Ти знаєш, що таке благословіння? Чи рахував їх у своїм житті? Чи Господу приносив ти хваління за всі щедроти й милості святі? Благословіння – це дарунки з неба, які Господь щодня тобі дає. Встає щоранку сонечко для тебе, проміння світле шле в вікно твоє. Любуєшся природою досхочу, ти встав бадьорий, друже, повний сил, і світ прекрасний бачать твої очі, квітки яскраві, осінь, небосхил. Ми часто цю красу не помічаєм, так має бути, думаєм не раз. І дякувати Богу забуваєм за все, що Він в житті зробив для нас. Ти чуєш музики чудові звуки, пташиний щебіт, рідних голоси. Ти маєш голос, розум, ноги, руки. За це Творцю подяку принеси. Благословіння – дім, їжа, дім, одежа. Благословіння – це твої батьки, це милість Божа і любов безмежна, це ласка й щедрість Божої руки. Благословіння смутку не приносить, воно сповна збагачує людей, воно спадає, наче чисті роси, на молодих, на літніх, на дітей. Яким важливим є благословіння, його завжди у Господа просіть, чи вдома, чи приходити в служіння, на кожнім місці і у кожну мить. Сьогодні, друзі, щиро всім бажаю дарунків з неба щедрих, дорогих. Хай рясно вас Господь благословляє і береже на всіх стежках земних. Слава Богу!
Слава Ісусу! Благодарим, сестра Люда.